Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного бісквітного рулета з яблуками. Готується він одразу з начинкою. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно встелити деко пергаментом, почистити від шкірок 5 великих яблук, потерти їх на грубій терці, акуратно розрівняти по всьому деко, відставити вбік на декілька хвилин та зайнятися приготуванням тіста. У зручну ємність влити 5 яєць, до них додати 1 столову ложку ванільного цукру, 150 г звичайного цукру. Розмішати інгредієнти до моменту розчинення цукру за допомогою вінчика або міксера. Після цього додати 1 столову ложку розпушувача та 150 г борошна. Знову ретельно розмішати все до однорідності. В результаті у нас має вийти тісто по консистенції як густа сметана. Тепер нам потрібно акуратно перелити його поверх натертих яблук, розрівняти поверхню ложкою. А тоді поставити випікати в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Готовий бісквіт ще гарячим потрібно накрити пергаментним папером, перевернути деко на решітку, зняти пергаментний папір з яблучного шару, скрутити його в рулет та залишити до повного вистигання. Як варіант, готовий бісквіт можна порізати на частини та сформувати з нього пляцок. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!